Сестри, що наше таке бажання, щоб Господь подивився сьогодні на нас з височини небес. Слава Богу! Хай ім'я нашого Господа буде прославлене і возвеличене. Написано в Слові Божому такі слова. И когда он взял книгу, тогда четыре животных и двадцать четыре старца пали перед Агнцем, имея каждый гусли и золотые чаши, полные фимиама, которые суть молитвы святых. Слава Богу, брати і сестри. Молитви святих, вони є перед лицем нашого Господа. І ці чаші, які були наповнені фіміамом, це молитви святих. І сьогодні приятно нашому Господу, коли народ Божий, який взятий в Божий уділ, він совершає молитви. І ці молитви, вони наповняються, брати і сестри, вони не проходять мимо. Ці молитви, вони наповняються перед Господом, коли мужі, браття, вони приходять, жони їхні, коли вони моляться за своїх дітей перед Господом, це є приятно, брати і сестри, і Господь чує молитву праведника. І ще одну молитву Господь також чує, це молитву грішника, коли він кається. А за теплого или безразлічного чоловіка нічого не говориться. Говориться за молитву праведників. Брати і сестри, сьогодні ми є в Домі Божому. Хай Господь почує молитви наші. Я би я хочу поділитися Словом Божим, де записано, це від Матфія буде записано, п'ятнадцята глава, двадцять другий віршик, такі слова. И вот женщина, хананеянка, выйдя из тех мест, кричала ему: «Помилуй меня, Господи, сын Давидов, дочь моя жестоко беснуется». Но он не отвечал ей ни слова. И ученики его, приступив, просили его: «Отпусти его, потому что кричит за нами». Он же сказал в ответ: «Я послан только к погибшим овцам дома Израилева».
А она, подойдя, кланяясь ему, и говорила: «Господи, помилуй меня». Он же сказал в ответ: «Нехорошо взять хлеб у детей и бросить псам». Она сказала: «Так, Господи, но и псы едят крохи, которые падают со стола господ их». Тогда Иисус сказал ей в ответ: «О, женщина, велика вера твоя, да будет тебе по желанию твоему». И исцелилась дочь ее в тот час. Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, я прослідкував, написано Слово Господнє, що ця жінка Хананеєнка. І я прослідкував, откуда цей народ Хананеї. І цей народ, він вийшов від е, Хама, це сина, сина Ноєвого. І це хананейський цей народ жив в цьому краї, де Господь проговорив до Авраама і каже: вийди. І возле Сихема Авраам приніс жертву для Господа. Першу жертву зробив жертвенник і приніс жертву для Господа. І цей хананейський народ це жив в тому краї. Содом і Гомору, ці города населяв хананейський народ. І, брати і сестри, і ви знаєте, я аж удивився, коли я прослідкував, і цей народ, коли Господь, він істребляв народи, коли ізраїльський народ, він входив і істребляв ці народи, но хананейський народ, він залишився. І цей народ залишився, і написано, що ця жінка хананеєнка. І ви знаєте, я ну, глубше вникав в Слово Господнє. Раніше я думав, ну як та жінка не обідилася на Христа? От якщо би нам, ми далекі від Ізраїля були, дуже далеко, і я так допускав, якщо б мені так було сказано, я б, мабуть, обідився. Але, брати і сестри, цей хананейський народ, він окружав і жив в тій середі. І написано, що ця жінка, вона почала кричати. Як вона почала кричати? Ісус, син Давідов, помилуй мене. Брати і сестри, вона знала, що Ісус це є син Давидов. Хоча, хоча можна взяти по історії, цей народ хананейський, він старіший по древності, як ізраїльський.
І ця жінка, вона могла б обідитися, сказати: ти, мій народ, який старіший. Сьогодні є спори між народами. Один народ спорить з тим народом, а ми древніші, а ми старіші, а ми перші були, а ви другі, а ви вийшли від нас, а той від того. І спорять між собою, не принося міра і пользи. І ця, а ця хананеїнка, вона каже: знаю, Господі, но і пси їдять крохи, которые падають із столов Господ, Господ їх. Брати і сестри, ця жінка знала, знала Ісуса, сина Давидова. І хоча вона була не з ізраїльського народу, але вона знала, як правильно підійти до Христа. Брати і сестри, ця жінка, написано, що коли вона почала йти, вона почала кланятись. Вона почала кланятись перед Христом. І вона суміла, суміла перебороти в собі оці слова, які Христос для неї сказав. І вона одержала велику побіду, брати і сестри. Сьогодні ми перед живим Богом. Знаємо ли ми, як нам підходити до Господа? Знаємо ли ми, як нам взискати лице Господнє? Научені ли ми, брати і сестри? Хай Господь дасть нам сили і мудрості. Друге місце із Слова Божого, де записано, ви знаєте, дуже е, похоже місце Слова Божого, це буде від Марка, записана десята глава, сорок, сорок шостого віршика. И проходят, проходят в Иерихон, и когда входил он из Иерихона, ученики, учениками своими множество народа, Вартимей, сын Тимеев, слепой, сидел у дороги, прося милостыни. Услышав, что, что это Иисус Назорей, он начал кричать и говорить: Иисус, сын Давидов, помилуй меня. Многие заставляли его молчать, но он еще более стал кричать: Сын Давидов, помилуй меня. Иисус остановился и велел его позвать. Зовут слепого и говорят ему: не бойся, вставай, зовет тебя». Он сбросил с себя верхнюю одежду, встал и пришел к Иисусу. Отвечая ему, Иисус спросил: «Что ты хочешь от меня?» Слепой сказал ему: «Учитель, чтобы мне прозреть». Иисус сказал ему: «Иди, вера твоя спасла тебя». И тот, и от тот час прозрел и пошел за Иисусом по дороге. Брати і сестри, похожа така подія, але ці дві людини, вони були зовсім з різного народу. Брати і сестри, іноді люди, які в цьому світі і далеко від Господа, но приходить скорб і біда в їхню жизнь. Ви знаєте, в Україні, коли ми жили, і невіруючі люди, які окружали нас, приходили різні теж скорби, біди. І врачі казали, вам ніхто не поможе, ідіть до штундів, хай вони за вас моляться, тільки там можуть вам помогти. Хананеєнка і Вартимей, син Тімеїв, він були з різного народу. І ця Хананеєнка, вона йшла і кланяясь перед Христом, просила милості. І Господь явив милість над нею. Но Вартимей зовсім не так. Вартимей, коли почув, коли він був з ізраїльського народу, і він знав, як правильно треба підходити до Господа. І коли він був там, сидів при дорозі і почув цей шум, багато народа іде. Він почав кричати. Він почав кричати: Ісус, син Давідов, помилуй мене, так як і ця жінка. Но брати і сестри підійшли до Вартимея і кажуть: іди, він тебе кличе. Брати і сестри, що зробив Вартимей? Він знав, як потрібно предстати перед лице Господнє. Яков, він знав, як треба повертатися в Віфіль. Він сказав своєму родству, було нагадано братями за цих ідолів, які були взяті жінкою його любимою. Ці серьги десь появилися, зап'ястя, ця одежа якась появилася.
В родині, можна сказати, віруючого чоловіка. Але Яков він знав, як треба повертатися в Віфіль. Викопали там яму і скинули це все під тим дубом, взяли нову одежу і пішли в Віфіль. Вартимей, він знав, як треба йти перед лице Господнє. Слово Господнє говорить, що він цю одежу, в якій він був одітий, поверха він її скинув. Він її скинув і побіг до Христа. Він вірив, що Господь подасть ісцелення, і він буде мати нове життя. Брат і сестра, ти прийшов в Дом Божий, де Господь наклонив своє ухо до твого і до мого серця і вислуховує твої і мої молитви. Господь тебе хоче обновити на цьому місці. Іди до Христа. Ти знаєш, як іти. Скинь, може, якісь ті одежі, які вони препятствують тобі. Іди, і ти будеш мати прозріння, і ти будеш славити Господа. Вартимей він пішов, і Господь його ісцелив. І слово Господнє говорить, і він пішов куди? За Христом. Слава Богу. Сьогодні Господь, Він говорить до твого і мого серця, йди за Христом. Залиш, може, щось тут, а ти знаєш, провіраєш своє життя. Тому що церков, вона перебувала в пості й молитві, брати і сестри, і ми провірали своє життя перед Господом. Брати і сестри, і сьогодні, в цей ранковий час, коли наші серця, я думаю, що вони більш приготовлені, як третього дня, чи, чи пізніше були ми ходили в Дом Божий. Сьогодні ми більше приготовлені, тому що ми були в пості і в молитві. І щось ми хочемо отримати від Господа. І Господь, Він хоче благословити мене і тебе. Він хоче тебе благословити, щоб ти пережив радість в Господі Ісусі Христі. Брати і сестри, зараз в нас буде молитва. Ми будемо молитися. Ми хочемо чути голос Господній. Якщо би я сьогодні сказав, брати і сестри, ви хочете, щоб Господь почув молитви ваші, І ці чаші, які перед лицем Господнім, вони наповнені молитвами вашими. Я думаю, ви підняли руки і сказали, я хочу, і я хочу. Тому що є, в нас є якісь нужди, є недостатки, є в житті. Але ми стоїмо перед лицем Господнім. Ми прийшли в дом Господній, щоб Бог почув нас. Жінка, вона, як я сказав, вона хотіла, щоб Господь почув її. Господь почув цю жінку. Іди, і твоя дочка здорова. Вартимей, а що ти, Христос каже, задає питання, бачить, що людина сліпа, але Христос задає питання, що ти хочеш? Я хочу, що я хочу? Я хочу бачити. Господь задає питання, а що ти хочеш, прийшовши в Дом Божий? Дай цю відповідь в цій молитві. Коли ти склониш свої коліна, дай відповідь перед Господом. Що ти хочеш? Хай ім'я нашого Бога буде прославлене. Ми склоняємо свої коліна і молимося. Амінь.